То був звичайний день понеділка. Молода патрульна Таїсія заступила на денну зміну. Для 22-річної Таї вона стала фатальною. Близько п'ятої вечора на спецлінію 102 надійшов виклик про те, що в одному із спальних районів Чернівців невідомий чоловік демонструє геніталії дітям. Тая разом із своїм напарником Олександром Гуцулом вирушили на виклик. Прибувши за адресою, поліцейські розпочали огляд прилеглої території. У цей момент зловмисник вистрілив по Таїсії. Внаслідок поранення дівчина загинула на місці, а її напарник отримав кульове поранення.
Ворожа куля розлучила її з люблячим чоловіком, з батьками, сестрою, родичами, сусідами, колегами, односельчанами. Таїсію пам'ятають цілеспрямованою, рішучою, відповідальною, добродушною колегою, сильною жінкою, поліцейським, сильною особистістю. Не хочеться вірити, але не почуємо її радісного сміху, телефонного дзвінка, не побачимо щирої посмішки.
Це ще дуже свіжа рана, бо тільки 5 років, як Тая закінчила школу, я навіть викладала предмет в її класі. Це надзвичайно світла дитина. Це ті, про яких кажуть спортсменка, активістка і просто величезна красуня. Вона мала мету в житті завжди цілеспрямована. Відчувався завжди такий внутрішній стержень. Така вона була завжди, хотіла завжди бути попереду, хотіла щось комусь надавати допомогу, керувати. Така лідерка була. І вчилася в економіко-правовому коледжі, а вже пізніше, як на часі стало це питання патрульної поліції, з'явилася ще ця мета. І ми дуже пишалися, що вона стала нею, що вона несе цей обов'язок.
Таїсія надзвичайно щира, добра, відверта. Всім завжди допомагала, була душею компанії, вічно посміхнена, завжди готова прийти на допомогу. З перших днів Таїсія проявляла себе з дуже позитивної сторони. Вона розумна дівчина, знала, що робить, знала, для чого прийшла в патрульну поліцію, вірно служила українському народові.
Скорботна родина нашої Таїсії, бо за короткий час вона справді стала нашою, ми є одним великим колективом, ми є поліцейською сім'єю. За тих кілька років, коли вона служить в патрульній поліції, вона справді показала себе зразковим працівником. Спи спокійно, дорога наша Таїсія. Спи спокійно, молодший лейтенант Татарина. Дякую.